У цих малих не все гаразд удома, тому виховуються тут, у Шепетівській школі-інтернаті. На стадіоні поруч майбутні зірки українського футболу. Чимало таких за 20 років виплекали у профільних класах.
Ось футболісти, яких ви бачите, це діти з Житомирської, Рівненської області, Волинської області, навіть є з Черкаської області, діти з нашого району Шепетівського. Це діти, які хочуть займатися спортом, ми повинні підтримувати їх.
І для спортсменів, і для звичайних діток, які через складні життєві обставини опинилися поза родинами, важливими є умови, в яких минає їхнє дитинство.
Для мене, як для футболіста, це має велике значення, в яких умовах проживати.
Володарі шкіряного м'яча релаксують між тренуваннями у затишній кімнаті відпочинку. Галина Іванівна радіє, що до убогих дитячих кімнат почав зазирати комфорт.
Стан дітей залежить від того, в якому стані знаходиться кімната. Діти люблять почувати себе комфортно, щоб їм було гарно, щоб їм було світло.
Кімнати покращили торік, коли свої зусилля об'єднали благодійні фонди – Український зміцнення громад та голландський «Укру». Закумулювавши близько мільйона гривень у двох блоках гуртожитку, наблизили умови проживання до європейських.
Ми дуже раді, що такий у нас ремонт, що ми в таких красивих умовах живемо. Просто супер.
До цих стін Якоб де Мой доклав своїх рук особисто.
Satisfied
Задоволений – це не те слово. Якби ви бачили, що тут відбувалося раніше до наших робіт, ви би зрозуміли мої почуття.
before we started with the work.
Голландський благодійник упевнений, дівчатка тепер мають почуватися принцесами.
You are real princesses and you are in a nice school.
Ви справжні принцеси.
Princess 1, Princess 2 and Princess 3.
Принцеса одна, друга і третя, так?
Yes. Ooh.
На жаль, в інтернаті вистачає місця і для протилежних емоцій. За 3 роки у гуртожитку вдвічі побільшало діток з неблагополучних сімей. Тепер їх понад 150. Панцирні ліжка, на яких вони сплять, у рази старші за них самих.
Коли ми говоримо про ліжко, яке грає, дитина має лежати на твердій основі.
Проходячи з одного корпусу в інший, меценати охоче зіграли в розпасовку з юними футболістами. Кажуть, було б чудово, коли б їм підіграли депутати міської ради.
Я хочу звернутися до усіх спонсорів, благодійників, підприємців. Кожну справу потрібно до депутатського корпусу, до міського голови, який робить гарні справи. Чотири сторони мають об'єднатися. Голландський фонд, фонд зміцнення громад, корпорація, міський голова з депутатським корпусом. І я думаю, що в цьому році ми можемо надати суттєву допомогу. Ми маємо допомагати так, як це потребувало би нашим дітям.
Абсолютно справедливо, що чужих дітей не буває. Тут дійсно ті діти, які хочуть любові, які хочуть тепла і хочуть відчувати, що вони є повноцінними членами українського суспільства.
Приємно, що частина роботи зроблена, але робота має зроблена бути уся. І дійсно запрошуємо усіх і кожного долучатися, гуртуватися і зробити так, щоб ми дійсно могли сюди приходити зі своїми дітьми і не бачити особливої різниці, в якій кімнаті живуть наші діти, в якій вихованці школи-пансіону.
Вимальовується дедалі реальніша надія, що так все і буде. Уже вдруге підписано меморандум про співпрацю між українськими та голландськими благодійними фондами, корпорацією «Сварог Вест Груп» та міським управлінням освіти.
Ми можемо відкинути песимізм і прикласти кожен, хоча б маленьку часточку до того, щоб зробити комусь добро, то ми перестанемо ремствувати.
Торік перший меморандум поклав початок ремонту, другий його продовжить. Уже в новому навчальному році до двох відремонтованих блоків додасться ще стільки ж. І вже ця малеча, яку дедалі частіше не забирають додому навіть на вихідні, зможе почуватися у своїх кімнатах краще, ніж удома.